Доброго ранку, малята! Всіх вас вітаю і гарного настрою на весь день бажаю. Привіт-привіт, мої любі! Діти, сьогодні ми з вами поговоримо про метеликів. Тож сідайте зручненько та слухайте уважно. Чудеса, погляньте, дітки, з квітки полетіла квітка, в неї крильця кольорові і пурхає в гаю і в полі. Як же зветься цей веселик? Так, це, звичайно, метелик. Метелики літають, на квіти сідають. Вони кольорові, спритні та красиві. Діти, а скажіть мені, будь ласочка, якого кольору цей метелик? Так, жовтого. А ось цей метелик якого кольору? Синього, так. А ось цей метелик, який щойно прилетів на квіточку, якого він кольору? Так, червоного. Діти, я вам пропоную зробити аплікацію метелика. Але спочатку ми повинні підготувати наші ручки й пальчики до нашої праці. Ви готові? Тож почали. Ось кулачок, а ось долонька. На долоньку сів метелик. Метелик крильцями хитає, з кожним пальчиком він грає. Молодці, малята! Для нашої аплікації нам знадобиться клейоночка, щоб не забруднити наш стіл, аркуш зеленого паперу. Так, це будуть луки, де будуть літати метелики. А ще нам знадобиться клей-олівець, серветочки, щоб ми могли витерти після нашої праці ручки. А також ось такі кружечки. Якого кольору? Так, помаранчевого кольору. А ще півкола ось такі. Це будуть крильця. А якого кольору ось ці півкола, діти? Так, жовтого. А ці півкола якого кольору? Червоного. А ще нам знадобиться чорний маркер. А для чого, я вам скажу, щоб ми домалювали нашому метелику вусика та очки. Так, ви не хвилюйтеся, вам в цьому обов'язково допоможуть ваші батьки. Тож почали. Беремо клей олівець в ручку, беремо кружечок. Якого кольору? Так, помаранчевого. І змащуємось так тоненьким, тоненьким шаром. І приклеюємо його до нашого аркушу паперу якого кольору? Так, зеленого. Дітки, ми з вами наклеїли ось ці кружечки. Це що? Це буде черевце нашого метелика. Але ж у метелика чогось бракує, не вистачає. Як ви гадаєте, чого? Так, крилець. Обов'язково ось наші півкола і будуть крильця нашому метелику. Теж беремо півкола, якого кольору? Жовтого. І теж тоненьким-тоненьким шаром змащуємо ось так клеєм. Та приклеюємо ось з одного боку жовте крильце нашого метелика. А ще яке ми приклеїмо? Так, рожевого кольору. Вірно, теж тоненьким-тоненьким шаром намащуємо наше півкола. І це буде теж крильце нашому метелику. Ось так. А ще не забувайте користуватися серветочкою, вона вам обов'язково допоможе. І також ми наклеїмо півкола з іншого боку. Дітки, а тепер нам треба домалювати нашому метелику вусика ось так, чорним маркером. Ось вони. Та оченятка, ось так. Діти, погляньте, який гарний, чудовий та веселий метелик у нас з вами вийшов. Так, ви були сьогодні великі молодці, гарно справилися з аплікацією. А скажіть мені, будь ласочка, а з чого ми робили аплікацію? Так, із помаранчевих кружечків. Молодці. А крильця які були якого кольору? Так, із півкола і були жовтого кольору та оранжевого. Розумнички, на все вам добре. Бувайте, бувайте!